А ти знаєш, як вибрати квартиру в новобудові? Ще два роки тому записав відео на цю тему.
П'ять критеріїв, щоб правильно вибрати квартиру в новобудові. Перше – це внутрішня інфраструктура комплексу та розвинута інфраструктура району. Причому є тенденція до того, що внутрішня інфраструктура буде відігравати дедалі більшу роль для мешканців. Візьмемо, до прикладу, той самий Файна Таун в Києві. Є дослідження, де вони кажуть, що шістдесят відсотків мешканців можуть до двох тижнів взагалі не покидати територію комплексу і отримувати на його території всі необхідні їм послуги. Це є максимальний рівень комфорту та зручності для мешканців. Другий критерій. Комплекс має відповідати високим будівельним стандартам якості. Почніть з аналізу енергоефективності будинку. Запитуйте, які є показники теплоізоляції самого фасаду, вікон, яка є фурнітура вікон і скільки років на них гарантія. Також запитуйте про показники шумоізоляції квартири, а також про якість ліфтів, фундаменту та даху будинку. Третій критерій вибору квартири – це є фінансова стійкість будівельної компанії та досвід роботи над попередніми об'єктами. двадцять другий та двадцять третій роки були особливо тяжкими для ведення будівельного бізнесу, тому проаналізуйте, на якій ет-, на якому етапі були об'єкти два роки тому і на якому етапі вони знаходяться зараз. Також обов'язково аналізуйте дозвільні документи будівельної компанії, договір на оренду або власності на землю, містобудівні умови та обмеження, дозвіл на будівництво, а також технічні умови на газ, воду та електрику. Четвертий критерій – це є сервісне обслуговування об'єктів в майбутньому. Сюди входить догляд за ландшафтним дизайном, за озелененням, за ліфтами, за дахами, відеонагляд, охорона. Це все має робити управляюча компанія, щоб комплекс максимально комфортно функціонував для мешканців. Останній п'ятий критерій – це проаналізувати комплекс в перспективі п'ять-десять років. Чи рівень комфорту зросте, чи навпаки впаде, чи зручним буде доїзд до комплексу, чи вистачатиме паркомісць, чи достатньо буде інфраструктури для всіх мешканців.
Ого, ви ще досі дивитесь це відео. Вас, напевне, цікавить купівля квартири. Якщо так, то напишіть мені, і я зроблю вам особисто, приділю час і знайду найцікавіші варіанти на ринку. До зв'язку.